В яких я країнах жив? І, до речі, висновок по цим країнам, чи краще Україна, чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, взагалі, крім Португалії, напевно, і там якось Філлядію туди ще не доїжджав. В цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш і тобі таке воно Ух, інтересно, а в Польщі, от зараз в Польщі, до речі, живу за Пух вже. Трошки Дім відчувається, бо дуже схоже на наше, я до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах цього відчуття не було. От Польща якась іменно Варшава, якась найближча, багато ж українців, все. Погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку у класа, тут так інтересно, що нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знаково, з законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією. І ти просто ну, не понимаешь, Боже, то так поруч за нами, з Україною? Ну что не сделает вообще ну, попроще жизни? Наша все так усложняет, наши стільки законів вплоть до Ну, Тебе не виходить просто в цих країнах, жить нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча ті типу, познавалось, бо в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити на пару тисяч да, вічно зелених. А, а за кордоном це взагалі чепуха, і ти впираєшся в те, що ти в Україні. Не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все, крім цих систем з корупції і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають на це краще. І вони взагалі самі по собі біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно це перегляд. Ну, Як я де не жив, я взагалі не розумію, де українцям, якщо чесно зупинятися. краще — це Україна. От, якби пристало там літати над головами, Україна це саме краще.